Почерез святе служіння ангелів три царі-мудреці отримали у своїх снах вістку про тайну воплочення і Різдво Христа, нашого Відкупителя. Їх повідомили, що народився цар юдейський, як істинний Бог і чоловік, і що Він є Месія і Спаситель, котрого чекали, і що Він є той, що був обіцяний в святих Писаннях і пророцтвах. Їм сказали, що Господь їх виділив із решти, щоб шукати за зіркою, котра була передбачена. Так само кожному було розказано про інших двох царів і як їм знайти одне одного, щоб прийти в присутність Господа. Вони негайно відправились в Юдею. О три святі царі, натхненні і запалені великою любов'ю і прагненням пізнати Бога, котрий став чоловіком, щоб поклонитися йому, як нашому Творцю і Відкупителю, щоби йому служити з найдосконалішою ревністю. Вчиніть, щоб наші серця палали досконалою любов'ю до Бога, зростали в доброчесності і були гідні, як і ваші, до сприйняття божественного світла і ласки. Амінь. Божа Матір з дитятком Ісусом на руках зустріла побожних і ревних царів. В сутінках кошари вона променіла божественною величчю. Три царі увійшли і були вражені, коли побачили матір і дитятко у сяйві небесного світла. Вони упали ниць на землю і воздали йому хвалу, і поклонялись немовляті, визнаючи його як правдивого Бога і чоловіка, і як Спасителя людського роду. Божественною силою, що походила від споглядання немовляти і його присутності, їх душі наповнилися новим просвітленням, і вони спостерігали множество ангельських духів, що йому служили. Вони піднеслися і привітали нашу царицю як матір Бога Сина, і наблизились до неї на колінах для віддання пошани. Вона натомість скерувала всю їх пошану на свого сина, мовлячи: Мій дух радується в Господі, і моя душа благословить і звеличує Його, бо з-поміж усіх країв Він покликав і вибрав вас, щоби бачити і оглядати те, що численні царі і пророки даремно мріяли побачити, а іменно того, хто є предвічним воплоченим Словом. Давайте звеличаємо і восхвалім Його ім'я задля тайн і чудес, учинених ним серед Його народу. Поцілуєм же землю, яку Він освячує своєю істинною присутністю. При цих словах Пресвятої Діви Марії три царі упокорилися знову, поклоняючись немовляті Ісусу. Вони визнали, яке велике благословення отримали через те, що живуть у пору, коли Син справедливості восходить, щоб розігнати, освітити темряву. Найсолодше немовлятко Ісусе і найлюбіша Матінко Божа, вчини, щоб ми виявили перед вами такі ж чесноти і пошану, які воздали вам три мудрі царі, щоб ми були бистрі у послуху й покорі, у справедливості і розумінні, щоб ми росли у досконалості в християнському житті, заснованому на католицьких правдах, і щоб постійно і твердо визнавали їх у католицькій вірі. Чиніть, щоб ми зростали у чеснотах через практикування віри, через обильність добрих діл, щоб ми уникали усякого зла і лихої поведінки, котрі б нас відвертали від тих цілей. Предвічний Отче, ми просимо цієї ласки через Твого Сина у єдності з молитвою і бажанням Пречистої Божої Матері, щоб з допомогою цих дарів ми дістали нашу вічну нагороду. Амінь. Що ж це таке ми відчуваємо? Що то за вплив від того великого царя, що так розпалює наші бажання і прив'язання? Як же тепер нам говорити з людьми? Що ж чинити нам, котрих навчили таких нових, прихованих і надприродних тайн? О велич його всемогутності, незнана людям і скрита під такою убогістю. О покора, яку смертні не в силі уявити! Напевне, те все так накреслено, щоб не позбавити їх такого щастя. Що можем дати ми нашому царю Господеві і його матері?
Пішлем їм много подарунків, призначених для них, і ще більше дарунків, які знайдемо на їх потреби посеред людей. Царі пішли на спочинок, невимовне радіючи в Господі, і у сні ангели порадили їм швидше вертатися додому. Наступного дня на світанку вони вернулись до яскині Різдва, щоб жертвувати свої дари. Вони знову припали до землі у глибокій покорі і відкрили свої скарби, жертвуючи Божому дитяті золото, ладан і миро. Тоді попросили Пречисту Діву просвітити їх відносно багатьох таємниць і практик віри, стосовно власної совісті і управління своїми державами, бо вони бажали спрямувати своє щоденне життя на дорогу святості. Царі прийняли її слова із хвилюванням, бо ці слова були натхнені Святим Духом і повні глибокої мудрості. При розставанні три царі просили їх не забувати. Вони відійшли з благословенням Ісуса, Марії і Йосифа, і серця їх розтоплювалися в сльозах і зітханнях. О, святі царі, ви мали ласку прожити життя у Божому покликанні, як правдиві вихованці, учительки святості, управляючи своїми душами і народами по її науці. Допоможіть нам, згідно із вашим життям і прикладом, провадити інших до віри в Бога і до правдивої віри. Благоволіть нам у житті, щоб стояти у вірі, рости в чеснотах і у святості, і закінчити дні в опіці і під охороною Матері Милосердя, Божої Матері. Амінь. Згадай, всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і я прибігаю до тебе, Діво понад усі діви, і Мати Божа неустанної помочі, приходжу і стаю перед тобою, і, каючись з моїх гріхів, прошу, Мати Слова, не погорди моїми словами, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В честь трьох царів-мудреців, о Божественне дитятко з Вифлеєму, котрому поклоняємось і визнаємо, що Він наш єдиний Господь. Прийди і народись у наших серцях. Амінь. О Божественне дитятко з Вифлеєму, котрому поклоняємось і визнаємо, що Він наш єдиний Господь. Прийди і народись у наших серцях. Амінь. О Божественне дитятко з Вифлеєму, котрому поклоняємось і визнаємо, що Він наш єдиний Господь. Прийди і народись у наших серцях. Амінь.